У Хмельницькому розпочався футбольний турнір серед дитячих команд міста та області. Організатори вирішили присвятити змагання пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вісім команд і два дні для того, аби визначити кращих. На відкритті патріотичного матчу побувала і наша знімальна група.
Футбольні команди на полі у повній спортивній готовності та з настроєм на перемогу. Микола розповідає, зовсім не хвилюється, адже грає у команді ДЮСШ номер один. Вони сьогодні господарі поля. У власних силах впевнений ще й тому, що вже три роки займається футболом.
Я пішов ніби на футбол з шести років, щоб перемагати, бути сильнішим, розумнішим.
На полі Микола зустрінеться із Денисом. Його команда приїхала на змагання із Тернополя. Юний футболіст займатиме позицію нападаючого та впевнений, заб'є не один гол.
Мені найбільше подобається спорт, футбол, тому я і ним займаюся. Ну, бо нападаючий сам більше голів забиває, я там став.
Скільки вже голів забив? Рахував? Чи...
Ні.
А якийсь такий особливий?
Головою там все. Можливо, ж, е, сьогодні буде ще мій особливий гол.
Денис та Микола разом з рештою учасників футбольного турніру знають, цей матч буде особливим у пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Да, це ніби ті люди, що воювали у війні, там померли багато.
Бо вони за Україну стояли, боролися.
Дуже багато сьогодні тут дітей. Я дуже радий, що попав на такий турнір. Та і мої хлопці, видно, так само будуть з того задоволені турніра, що познайомляться зі своїми товаришами по, по іншим містам. Ну і будуть якось, мені здається, дружніше. Вся Україна буде дружнішою.
На відкриття футбольного турніру пам'яті Небесної Сотні та хмельничанина Артема Мазура організатори запросили усю його сім'ю. Хвилина мовчання, піднятий прапор його братами та сестричкою, а ще перемога та кожен забитий гол. Усе це сьогодні на честь сучасних героїв України.
Сьогодні проводиться відкритий міський турнір пам'яті Небесної Сотні та Артема Мазура, який загинув у місті Хмельницькому в цьому році під час подій на Майдані. Тому ці діти, які сьогодні приймають участь в наших змаганнях, повинні пам'ятати цих людей, які віддали своє життя задля їхнього майбутнього.
Ідея взагалі фантастична, тому що ми маємо розуміти, що пам'ять про героїв, тих людей, які віддали своє життя заради того, аби ми жили і творили, повинна передаватись з покоління в покоління. І хай це ще, скажімо так, малі зовсім діти, які, можливо, і не до кінця на рівні свідомості розуміють всі ті події, але для них дуже важливо, аби дійсно забезпечилася ця передача з покоління в покоління, аби вони розуміли, що це їхні герої, що це люди, які віддали своє життя заради того, аби вони могли під мирним небом займатися футболом.
Організатори футбольного матчу впевнені, такі турніри стануть традиційними, а можливо досягнуть і рівня всеукраїнського чемпіонату. Юлія Фоміних, Дмитро Сорокін. Новини Ті Ві сім плюс.